Сьогодні пропоную практику на візуалізацію, яка називається кольорове дихання. Для чого ми практикуємо візуалізацію, концентрацію? Тому що розвинена візуалізація – це не просто уява, це здатність керувати увагою, внутрішніми образами і станом. Коли ми тренуємо чіткість і стабільність образів, ми одночасно зміцнюємо концентрацію, знижуємо внутрішній шум і вчимося впливати на власні емоційні реакції. Саме ця навичка лежить в основі глибокої роботи із страхами, тривогою, напругою, адже мозок реагує на уявні образи так само, як і на реальні події. Розвиваючи візуалізацію, ми розвиваємо здатність створювати внутрішню опору, керувати своїм станом. Почнемо, сідай зручно. Зроби декілька глибоких вдихів, видихів, закривай свої очі. А тепер на вдиху уявляй колір, наприклад, м'який синій. І на вдиху він входить у твої груди і розширюється там. А на видиху змінюй його відтінок. Роби його темнішим чи світлішим. І так, вдих, уявляй м'який синій колір, який входить у твої груди, розширюється там. Видих, змінюй його відтінок. Відчуй, чи цей колір тебе заспокоїв, чи навпаки. Спробуємо інший колір. Вдих, уяви зелений колір, як він входить в твої груди, розширюється. На видиху змінюй його відтінок, роби світлішим чи темнішим. Видих. Наступний колір спробуємо червоний. Зроби вдих. Уяви червоний колір, який входить у твої груди під час вдиху і розширюється там. На видиху видих, роби його світлішим чи темнішим. Відчуй відчуття в тілі. Спостерігай, які відчуття викликає в тебе кожен колір. Візьмемо фіолетовий, вдих, фіолетовий колір входить у груди, розширюється там. І видих, змінюй його відтінок.
Візьмемо рожевий колір. Вдих. Рожевий колір входить у твої груди, розширюється там. Видих. Змінюєш його відтінок. Спостерігай за відчуттями. Спостерігай реакцію тіла. Візьмемо білий колір. Вдих, білий колір входить у груди, розширюється там. На видиху можеш зробити його злегка жовтим. Видих. І чорний колір вдих. Чорний колір входить в твої груди, розширюється. На видиху зможеш зробити його світлішим, сірим, наприклад. Видих. Який колір тобі найбільше додав енергії? Виконуй практику щодня для розвитку візуалізації і концентрації. Подякуй собі за виконану роботу.